Я вважаю, що треба пікетувати центральний офіс Служби безпеки України. Тому що взагалі ця справа, це не підсудна справа має бути С Б У, так чи ні?
Так точно.
От.
Це Д Б Р.
Якщо ми з плакатами всі маємо майки, так? Свободу Червінському, не треба писати нічого вже на папері. От давайте домовимося, коли виходимо, у котрій годині до С Б У.
Ми сьогодні прямо їдемо туди.
І все. А то ми ходимо, і нами так,
Зараз їдемо під С Б У.
Мало людей.
розумієте, нам плюють в очі і насміхаються з нас,
Нічого. Неважливо, кількість. Неважливо.
А человек
розумієте?
На якість.
без представы стоит, сидит за гратами.
І журналісти, чекай, давайте не перебивайте. І журналісти, що були, знімали, піде розголос, піде крутитися, в посольствах побачать і так далі. Можливо, ми доберемося до посольства. І тоді ми поставимо питання про Єрмака, Татарова і президента, чому він тримає агентуру Росії в себе в офісі. Ви розумієте, це справа, чому фактично сфабрикували справу проти е, полковника Червінського. Саме тому, що вони бояться таких, як Червінських. Розумієте? Патріотів, ділових патріотів, бойових офіцерів, контррозвідників. Ця сволота боїться. І тому пішла команда від Єрмака загасити. Справа взагалі, я запитував на попередніх засіданнях, три місяці пройшло, і жодних слідчих дій з Романом Червінським не проводилося. Ну це ж просто насмішка, розумієте? Це знущання. Просто його треба ізолювати і показати іншим. Дивіться, якщо щось криво подивитись на нас, то ми будемо крутити бараній ріг. Якщо ми можемо це зробити з бойовим полковником, то ми вас взагалі розітремо. А ми маємо показати малюку, який там сидить, і замість того, щоб захищати безпеку України, то та сволота виконує злочинне розпорядження, не знаю, чи безпосередньо самого Зеленського, чи його холуя і агента Росії Єрмака. Досить, потрібно діяти.